Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Щось готую, але ж спочатку заварю чай. Сьогодні такий чудовий-чудовий з роза чайна, пелюстки бутони. Бачите, такі чудові бутончики. І з малини. Так і зробимо. Беремо чайник і наливаємо окропу. Чому спочатку окроп? Тому що чайну розу потрібна троянда. Чого роза? Так, троянда, але ж як написано на упаковці, так я і прочитала. Чайна роза. Пелюстки. Ну, вообще українською написано. Ну, не знаю. Беремо троянду і засипаємо у воду. Чому так? Тому що вода трошки остила. Так, трошки остила, як... Вау! <laughs> Який запах перебиває. Вау! <laughs> Вже запах є. Так. Чому так? Тому що окроп трошки охолов, і тоді тільки я додала трояндочки. Так, щось я заговорююсь. <laughs> Заговорююсь. Так. Бо трояндочки ці можна заварювати 70-80 градусів тільки. Так. Досить. Це буде заварюватись. А готувати сьогодні будемо йогурт. І я поставила на плиту молоко 1 літр. І це молоко чудове від коров домашнього вигулу. І воно відрізняється кольором, так. Воно більш насичений колір, так. Так, жовтенький такий. Так, і виберемо йогурт. У мене стільки багато йогурту, мабуть, вже Мабуть, щось уже зіпсувалось. Так, ось це я бачу, коричневе стало. Ось це не коричневе, але ж я бачу, відкривала, половину брала цієї пляшечки. Теж вже не годиться, давно відкривала. Так. Якось мені придбав син, <laughs> я його попросила, і дуже-дуже багато придбав. І я знаю, що я не використаю все. Пропонувала знайомим, подругам. Ніхто не хоче робити домашній йогурт. Я не знаю чому. Так, у мене немає йогурту. Кефір, наріне. Це. Так. А, це творог. О, є один. Греческий йогурт. Один є. Тому будемо робити. Так. Ну, чекаємо, коли закипить молоко. Молоко закипіло, і я трошки не встигла, я його підняла, а все одно трошки вилилось, так? Трошки роботи собі наробила, але ж нічого. Потрібно було взяти ложку і положити на край, тоді воно б не википіло. Добре, ми все знаємо, але ж не робимо. І я відкрила кефір, у мене що був, теж зіпсувався, теж просрочився. Його викинемо. І вкладиш, увага, обов'язково обшпарити увесь посуд окропом. Та переконатись, щоб він був чистий. Тому я нагадую і вам, і собі, я вже шклянку обдала окропом. Навіщо шклянку? Бо я ж йогурт буду чудовий робити з ромашки. І я достала ромашку, знайшла одна, я думаю, дві потрібно упаковочці таких. Але ж я тільки вчора сказала, що не буду вживати чаї у пакетиках, так? Бо це дуже некорисно. Так. Чому дивіться попереднє відео? Тому це у мене теж ромашка з персиком, я не буду відкривати. Возьму звичайну ромашку. Так що сказала, не буду чай використовувати в пакетиках. Не буду. Його можна процідити, але ж у мене є така ромашка, і я Так, мабуть, міцний буде. Добре, 2 ложки неповні поклала, без верху. І беру молоко гаряче і заливаю. Так. Хай заварюється. Так, черпак я теж обдала окропом. Все гаразд. Так, накриваємо. І поки буде заварюватись, це молоко потрібно, щоб охололо. І тоді тільки будемо додавати закваску. Охололо до 36-42 градуси, не більш. Так, не менш 36. Так, і тоді додамо закваску. Все, будемо чекати. Так, будемо плиту мити. Але ж я хотіла чай з вами попити. Наливаємо чай. Чудовий колір від малини і від пелюстків троянди чайної. Який аромат? <laughs> Приємний, приємний аромат. І будемо такий чай пити. І раджу вам вживати. І бачите, не тільки можна вживати як чай, а ще щось лікує. Так, що лікує троянда чайна, я вам напишу в опису. Добре? Так. Ну, спробую при вас. Кисленьке від малини. Ну, що вам сказати, щось таке неймовірне. Смачно. Так, я вже без вас засиплю, коли остине, а потім поставлю, закутаю і поставлю в тепле місце, щоб настоювалося. А коли буде готов йогурт, я вам покажу і спробуємо. А я ще собі налила чаю, бо філіжанка маленька, а чай такий смачний.
І ароматне. Так. Я не за цього увімкнула. Забула сказати, ось це настояти півгодини буде досить. І процідити. І чекати, коли молоко остине. Мабуть, воно довше буде остивати до 36-42 градусів. Так. А я продовжую убирати, так, бо сьогодні чистий четвер, тому я і почала дивитись, що у мене тут лежить, що потрібно, мабуть, викинути, помити, так. Ну, ось таким чином почала убирати і заодно вам вирішила йогурт показати, як робити. І ще не все. Ось це я висипала і сполоснула, і ці пляшечки я викину в пластмасу. Ну, це потрібно так робити. А чого я просто не викинула? Щоб ніхто не взяв і не використав. Бо є такі люди, що вирішать, що ще дата нормальна і використають. Таке буває. Я трошки загуляла і молоко моє охололо, але ж ви дивіться, дивіться, яке воно жирненьке. Так, і я не хочу знімати ці вершки, я їх так порозділяла на частинки. Так, і тут. Ну, таке молоко жовтеньке, що непомітне. Так, це ромашка заварилась жовтеньке і молоко жовтеньке. Якщо звичайне молоко робиш і потім вливаєш ромашку, виходить жовтеньке. А тут все жовтеньке. Ну, трошки є різниця. Так. І ось тепер, так, я це розігріла в духовій шафі і об'єднала. І я думаю, що тут якраз та сама температура, яка потрібна. І я всипаю, так експериментую, весь пакетик всипала. І будемо дивитися, що вийде. До речі, цей пакетик розрахований на 2-3 літри молока. У мене один, ну, мабуть, один.
Моя подруга, вона з одного пакетику робить декілька разів по 3 літри. Так, мабуть, на три частинки. 1, 2, 3. Так що йогурт дуже міцний. Так, ось це переливаємо, накриваємо і укутуємо, і біля тепленького чогось. Так, що там тепленьке, батареї вже не гріють, ну я щось знайду. Так. І чекаємо, поки буде корисний, прикорисний йогурт. Йогурт готов, зараз спробуємо. Але ж що я хочу сказати? Якщо готуєте зараз йогурт, і у вас немає йогуртниці, і зараз батареї не працюють, так, то не забудьте, де ви її, цю банку залишили. Так, я забула про неї. Якщо б біля батареї, я би бачила, так. А куди я поставила? Да де завгодно можна поставити. Просто я беру ще одну банку, наливаю окропу, ну такого не дуже гарячого, не 100 градусів. Так. І ставлю поряд і закутую все це. Так. В рушник, потім в одіяло. Так. І я забула. Я не знаю, як я згадала. Так, але ж згадала. І дивіться, скільки вершків зверху. І якого кольору. Так, жовтеньке. Ну, ви ж пам'ятаєте, бо там ромашка. Вас пригостити йогуртом.
Спасибо.
Чого?
Не хочу.
Так, коли вже ви захочете? Не ризикуйте моєго куштувати.
Не-не-не, у вас вкусная, да.
Ну, добре.
Очень очень вкусно.
Добре, я сама зараз спробую тоді. Це йогурт з ромашки.
Ромашка?
Так, домашній.
Угу.
Що можу сказати? Робіть такий йогурт, це дуже-дуже смачно. Неймовірно. Не знаю, є користь від ромашки чи ні, але ж від йогурту дуже велика користь. Особливо від домашнього. Це просто десерт. Все, ходіть здорові, побачимось, папа. Щось я дуже-дуже скромно сказала. Ви знаєте, дуже скромне. Так, це щось таке неймовірне.
І все ж молоко від коров вільного вигулу — це дійсно неймовірно. Ну, або домашнє молоко, так? Ну, є домашнє молоко, а є магазинне. Це магазинне молоко, але ж дійсно коровки гуляли, і я зробила йогурт. І це неймовірно. Я ще ось стільки з'їм. І дуже жалко, так, не жалко, а шкода, що немає полуниці або малини. Ось ягіди з таким йогуртом — це просто фантастика. Так, як кажуть іноземною мовою, фантастиск. <laughs> Фантастиск. Робіть такий йогурт і обов'язково напишіть, сподобався вам він або ні. Особливо, що вам скаже живот. Так. Наступного дня.